Якщо ви його дивитесь, значить в мене щось то й вийшло.
Є. На тейлспін. О, як гарно. Фрикціон відпрацьовує.
Вітаю всіх поціновувачів риболовлі. Сьогодні вихідний день, і я, зробивши всі свої справи, вирішив вийти на риболовлю після обіду. Дуже гарно знаю цю водойму, на якій знаходжусь зараз, і знаю, що після обіду тут може щось бути. Люблю на кожну риболовлю, знаєте, щось експериментувати і впиратися в щось одне. Якщо я, наприклад, ловлю на воблери, то це буде воблерна риболовля. Якщо я ловлю на джиг, це буде переважно джигова риболовля. Але сьогодні я вирішив половити на тейлспінери і оберталки. Першим полетить у воду тейлспінер від компанії Condor, Rocket називається, дванадцять грамів.
Я починаю.
Свою риболовлю, запрошую вас. Тож сідайте і уважно дивіться. Без забруднених черевиків тут нічого робити. Обов'язковий елемент. Красиво. Отака у мене коробочка сьогодні, вона одна. Бачите, тут оберталки різні. І з іншого боку, з іншого боку тейлспінери від Кондора, Condor Rocket. І тут дві коливалочки і віби теж від Кондору. Ну, подивимося, що сьогодні вийде.
Є. Окунь. На тейлспін. О, як гарно. Фрикціон відпрацьовує. Подивіться на спінінг. Це хороший окунь. Давай, давай, виходь, друже. Ого, ого, ого. Чи це щука? Хто це? Це щука. О, друзі, це гарна щука. Подивіться, подивіться, яка красуня. Ну, я ж думаю, на рівномірочку так. Треба, треба. О, тут важко, але треба. Давай, давай, давай. Ха-ха. Клас.
І тейл спінер від Кондора. Подивіться, яка гарна щука. Оце я розумію. Спочатку подумав, що це окунь, бо пішла на мене. Так, стій. Треба дужку відкрити. Ой, клас, клас. Це просто кайф. На рівномірну проводку. Таку, знаєте, на грані збою. От така клюнула щука. Ну так, одразу покажу. Це у мене сорок, сорок другий розмір. Стій. Стій, стій, стій. сорок другий розмір ноги. Красуня. Зараз покажусь ближче. О, о, така. Ну це щука. Зараз ми її зважимо. Зважимо і побачимо. Дивіться, який тейл спінер. Це красива щука. І гачок не підвів. Спінінг, друзі, спінінг нуль п'ять десять грамів. Salty Sensation Neo. Мій улюблений Посейдончик приносить отаку щуку. Зараз покажу її поближче вам. І ми її зважимо. Буде цікаво.
Щука заважила майже на кіло. Красива.
Що ж,
Майже кілограм, дев'ятсот сімдесят грамів. Щука на кіло. Майже на кіло, дев'ятсот сімдесят грамів вона заважила. Отака красуня. Спіймав її на тейл спінер від компанії Condor Rocket. Таку гарну мені приніс щуку. Ну і, як завжди, я зі своїм ультралайтовим спінінгом. Мається на увазі, як завжди, з трофеями. Коли я ловлю трофейних риб, а для озера, дикого озера, це запресованого озера в місті. Я вважаю, що це трофей. На таку делікатну снасть нуль п'ять десять грамів. Тейлспінер дванадцять грамів важить, тобто робив обережний закид. І бачите, рівномірна проводка, не кладучи на дно, дуже така, знаєте, контролював, щоб не було збою, повільна, на грані збою. Риболовлю сьогодні я розпочав о тринадцятій тридцять. Люблю цей час в жаркі дні. Вважаю, що в цей час можна спіймати трофейну рибу. Супер! Клас! Продовжуємо.
Є щука. Друзі, ще одна хороша щука. Тут головне, щоб вона не відкусила флюр. І треба її виводити з кущів. Ні, це менша щучка. Але, бачите, з ку-, з кущів її взяв. Ну давай, може, зійдеш сама. Давай, давай, давай. <laughs> Здалося, що велика, тому що... О, зійшла. Ну все, іди гуляй. Клас! Супер! Супер, з одного місця майже. Дві щучки. Просто кайф. Хто ти? І знову ж таки клюнула на тейл спінер. Дуже-дуже повільна проводка. Спінінг вгору піднімаю. І повільно, повільно на грані. Проводжу на грані збою. Це трава. Трава. Але там, де трава, там і риба є. Клас, дуже цікава риболовля. Як ви бачите, щука активно клює. Спекотний літній день. Я вийшов о тринадцятій тридцять на риболовлю, можливо, навіть трохи пізніше. І зараз підібрав ключик.
Тейл спінер закидаю під травку і проводжу, не кладу його на дно, проводжу під урізом повільно, намагаюся рівномірно вести. Дві щуки клюнуло. Можливо, буде ще. Ну, дві щуки витягнув з одного місця. Це дуже цікаво. Так, це холостий, холостий, холоста проводка. Будемо далі шукати. Майже як я, коли прокидаюсь зранку. Подивіться, що відбувається. Навіть... <laughs> Ну, ну як це може бути? Ну скажіть мені, будь ласка. Це щось нереальне. Подивіться, заки... закинув і стрикоза на нього клюнула. <laughs> Ну що це таке відбувається? Так, треба її якось визволяти. Зараз, зараз. Фантастика.
О, це, здається, окунь. Да, це окунь. <laughs> Так, на тейл спінер. Бачите, <laughs> знову приносить рибку. Цікаво. А це вже така була проводка, поклав на дно і повільно, рівномірочка, п'ять-шість обертів, пауза. Зараз я його відпущу.
На тейл спінер клюнув дванадцять грамів, клюнув ось такий красивий окунь. Але вже поклав його на дно, п'ять-шість обертів, чекав, звісно, щуку. <laughs> А клюнув окунь. Любить окунь теж таку проводочку. Спокійну, плавну, без ривків. Сьогодні без ривків.
Окунь пішов, продовжуємо. Цікаво те, що ставив оберталки, але якось ніякої реакції не було. От тейл спінер хоче, і окунь, і щука клюють на рівномірочку.
Хоче.
Ну, будемо зараз спробувати спіймати ще. Ай, красиво ж це було як. Обережно взяла, мабуть, і не зачепилась як слід. Це приносить рибку. Зараз хочу спробувати. Можливо, він тут не один стоїть, стоїть цей окунь. Є. О! Ай-яй-яй-яй, ви бачили, щука.
Зійшла. Знову, знову кондор. Ну це фантастика. Просто клюнула майже в ногах, і я не встиг її нормально підсічку зробити. Але це красиво. Як же це красиво. Фу, емоції. Клас. Те, що вона просто зійшла. Дуже хочеться, щоб камера все ж таки зафіксувала. Зафіксувала цю красиву емоційну таку покльовку. Три щуки. Три щуки і один окунь. І всі на тейл спінер, і всі на рівномірну проводочку. Слухайте, ну так він так чіпляється, вудлище настільки, настільки чутливе, що просто <laughs> витримати, витримати це спокійно не можна. Спінінг надзвичайно, надзвичайно чутливий. І коли ловиш більш такими міцними, не такими дзвінкими спінінгами, береш в руки цей і відчуваєш, просто можеш переказати все, що відбувається на дні. Ну, кожну, кожну травинку відчуваєш. Є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Та що ж таке, ну? Є. Щука. А, камера перегрілась. Погано, погано зачепилась, погано зачепилась, може зійти. О, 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 о. Красиво. Красиво. Дуже шкода, що камера перегрілась і я не зняв, як вона клюнула жадібно. Клас, тейл спінер Rocket. Ха-ха. Є, є, красиво. Дуже красива щучка. Вона клює, клює на тейл спінер. Клас. Фантастично. Фантастично. Щучка сіла, бачите, невелика, але настільки жадібно вона клюнула. До цього був схід, потім ще один схід. І от, от, все ж таки, чи я її доловив, ту, що зійшла ще у, на проводці. А можливо, це та, яка вже сіла, і я її не дотягнув. От потім не вір в те, що щуки не стайні риби, бачите? З одного місця. Якщо це не та, яку я вже поколов. Клас, продовжуємо.
Мушлі теж не проти клюнути на, на цей тейл спінер. Отак. Одразу мені сподобались ці тейлспінери, коли тільки я їх побачив. Дуже цікава робота, оригінальна. І, як бачите, рибі вони теж прийшлися до вподоби.
Ну що ж, моя денна риболовля добігла до свого кінця. Зараз на годиннику дев'ятнадцята нуль нуль. Вечірня риболовля тільки починається. Якраз година вовка там вже десь близько. Але мені потрібно вже завершувати свою риболовлю. І що я хочу сказати? Експериментуйте з часом. Час, місце, водойма. Водойму треба вивчати. Вивчати її особливості. Бачите, ви ж, це вже не вперше я виходжу на а, цю водойму, і саме після обідній час, коли спека, коли а, всі рибалки вже збирають вудки і йдуть до вечора відпочивати, я якраз виходжу і непогано в мене виходить половити. Ну що, спіймав я сьогодні декілька щук, дві а, потрапили в мої руки <laughs> і були відпущені, а, а ще, а, здається, дві зійшли і один окунь. Такий мій сьогодні денний улов. Чудова риболовля. Я вважаю, що отриманими емоціями я з вами поділився вдосталь. Ну, від вас маленьке-маленьке прохання. Поставте, будь ласка, вподобайку, або не ставте, напишіть коментар, або не пишіть, підпишіться, або не підписуйтесь. Головне, просто подивіться, і хай моє відео щось змінить у вашому житті. Змінить на краще. Найкраще попереду. До зустрічі на DShFishing.
Зустрів черепаху. Вона сховалася. Не буду їй заважати, але це приємна зустріч.